У День Святого Миколая він попросив вибачення в мами. 18-річний Андрій уже рік сидить за ґратами, бо пограбував магазина, і тільки в неволі він переглянув своє життя і вчинки. Мотивувати таких, як він, до колоній неповнолітніх приїхали зірки спорту. Для ув'язнених влаштували майстер-класи, а ті подякували і підготували цілу розважальну програму. Про що мріють в свято загратовані, Артем Сорокін знає.
Коли вийдеш на волю, перше, що зробиш?
Попрошу прощения.
В кого?
У всіх родных.
До кого прийдеш спочатку?
До мами.
Такого емоційного інтерв'ю я не очікував, і, як з'ясувалося, до такого не був готовий і він сам. Переді мною 18-річний крадій, рецидивіст. Андрій за ґратами вже понад рік, попереду ще два. Його позбавили волі за те, що разом з однолітками пограбували продуктовий магазин. Заплічники, каже, напхали всім, що бачили.
Карты там, конфеты, зажигалки, перчатки, орешки,
Ти щось брав?
пару сникерсов.
Шоколадки – це аж ніяк не весь перелік того, що Андрій крав протягом юнацтва. На час скоєння злочину вже стояв на обліку служби у справах неповнолітніх, бо з тими самими спільниками колись поцупили метал. Тоді всі отримали умовні терміни та на шлях виправлення не стали. І знову всі полізли в магазин. Вчинивши злочин, Андрій раптом закохався.
Я учився в вищому професійному училищі на тракториста. А оце ж на перший курс повара приходили. Ну і так ми з нею познайомились. Тоді я поїхав на роботу і позвонила мені дівчинка, каже, я беременна, типу. Я ж приїхав додому, ну, ми зразу розписалися це. І мене посадили.
Свою доньку Андрій бачив лише раз у житті. На честь її народження у колонії дали довгочасне побачення – аж 3 дні.
Вона спочатку це відпихувалась, а потім вже привикла. На третій день вже привикла до мене. І вже і папа казала.
Народження дочки, каже засуджений, змусило переосмислити життя. Тепер він робить усе, аби звільнитися достроково.
Везде участвую у всяких мероприятиях там.
Прошу, матусю, не плач, прошу, дружину, пробач.
Співати та танцювати Андрій не вміє, тож у Прилуцькій колонії для неповнолітніх він разом із вихователями організовує всі врочисті заходи. Сьогодні на концерт до Дня Святого Миколая добирав пісенний репертуар та подав ідею запросити до тюрми матусь засуджених.
Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
І перепросити в них.
Услышала меня. Чтоб ты меня простила за все, что я делал плохое в этой жизни, прошлое. Сейчас другая жизнь. Я тебя люблю очень сильно.
Його мати серед тих небагатьох, хто не прийшов сьогодні на свято. В неї онкологія. Сьогодні, в день Святого Миколая, Андрій мріє бодай ще раз в житті встигнути її побачити.
Що ти хочеш мамі сказати?
Що люблю дуже. Извиняю, що раніше іздівався все. Що більше такого не буде ніколи.
На концерті засуджених чекав сюрприз. Окрім їхніх матерів, до колонії прийшли зірки спорту. Футболіст Владислав Ващук нагородив найкращих бомбардирів медалями та подарував м'ячі.
Я услышал случай о том, что элементарно подарили старую кружку, и она для ребенка, которому 16 лет, оказалась первым подарком в жизни. То есть такое внимание. Поэтому просто не надо забывать и внимание просто тем людям, которые рядом, которые нуждаются, особенно детям.
А чемпіон світу стронгмен Сергій Конюшок дав майстер-клас у тренажерній залі.
Випрямляємось, ставимо. І так 40 секунд.
Потренувавшись, засуджені разом із чемпіонами пішли на двір. Там гуртом показали червону картку насиллю.
Такие акции помогают понять то, что это не надо такое делать вообще. Не надо ничего там, никого не бить, щемить там. Надо как-то стараться помогать родителям.
Вже коли поважні гості поїхали, а сюрпризи для більшості вихованців скінчилися, засудженого Андрія раптом кличуть до кімнати побачень. Дружина з доброю звісткою каже, матері Андрія краще, донька підростає і сумує за татом.
Ну, вона ще маленька, ну, в принципі, побачить когось, кричить, що то папа.
Артем Сорокін, Ярослав Тихомир та Дмитро Волошко. Програма «Вікна» СТБ.